Йоу, всім привіт! І сьогодні я буду оцінювати всім відому книжку Гаррі Поттер. Ну, дивіться, з обкладинкою тут все ок. Типу, по обкладинці ти можеш бачити, що тут якась цікава книжка. Зміст, ой, точніше, його видає видавництво @ABABAHALAMAHA. Щодо змісту, тут дуже прикольно. Але тут немає картинок. Ну, дивіться. А якщо ви хочете читати її дітям на ніч, є ще один мінус. Тут немає смішних і веселих моментів. Дивіться. І ще тут близько 300 сторінок. Ну, ця книжка мене прям дуже захопила, я її майже на одному диханні прочитав. Це супер просто книжка. Супер припупер. Мені дуже сподобалось. Інші частини. Це теж прикольна книжка. Там йдеться про таємну кімнату, як він убив сина Волдеморта. В'язень Азкабану — це про дядька Гаррі Поттера. Обкладинка і зміст теж 10 із 10. О! Тут уже йдуть книжки пожирніше. Тут по 400-500 сторінок. Сама жирна книжка 600 сторінок. Гаррі Поттер і напівкровний принц. Вони питаються вбити, віднайти точніше, того самого напівкровного принца, але це виявляється Дамблдоровий друг Снейп. Гаррі Поттер і смертельні реліквії. Це останній з частин Джоан Кейт Роулінг. Ну, теж дуже прикольна книжка. Дуже прикольна обкладинка, що аж хочеться її читати. Мене ось ці всі книжки, включно з цією, дуже сильно захопили. Я їх рекомендую на 11 балів із 10. Це супер класна книжка. Окей, ось такі розділи у нас будуть виходити кожен раз в четвер на тиждень. Ну, окей. Це був огляд на Гаррі Поттера. Всім пока!